Є догляд, який обіцяє, а є догляд, який змінює сприйняття шкіри. Акваблюр крем – це не просто крем, це новий етап у розумінні зволоження, де наука і сенсорика, і природна інтелектуальність шкіри зливаються в одну гармонію. Його формула створена за принципом живої води, тонкої, прозорої, багатошарової структури, яка не покриває, а вплітається у клітинний бар'єр, який відновлює баланс вологи на глибинному рівні. Основний актив цього крему – Лана Блю. Це біотехнологічний екстракт синьо-зелених водоростей озера Каламат, що в Америці, які називають природною альтернативою ретинолу. Він стимулює оновлення клітин, зменшує видимість пор і мімічних ліній, але без подразнення, без лущення, без агресії. Ефект миттєвий, оцей блюр, оптичне розсіювання світла, завдяки якому шкіра виглядає відпочилою, ніби після морського повітря. Цей крем – вибір жінки, яка цінує технологію, але шукає відчуття, яка прагне досконалості, але не терпить штучності, яка розуміє, що справжня розкіш – це чистота. Акваблюр – це не просто догляд, він вчить шкіру дихати знову.